Всім доброго дня. Розпочинається брифінг начальника відділу планування заходів цивільного захисту, реагування на надзвичайні ситуації та підготовки у сфері цивільного захисту Управління організації цивільного захисту населення і території Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи облдержадміністрації Гончарова Сергія. Тема евакуація населення плюс інформація щодо комендантської години в області. Пане Сергію, вам слово.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Сьогодні дійсно два дуже важливих питання пропонуються до розгляду. Ну, по-перше, на минулій зустрічі я вже озвучував, скажімо так, загальні вимоги, які стосуються евакуації населення як обов'язкової, так і примусової. Фактично, ситуація стосовно нормативних документів, вона не змінилась. Тобто на території області відбувається як обов'язкова евакуація згідно з відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України, так і евакуація дітей з родинами, батьками або особами, які їх замінюють, в примусовий спосіб з окремих населених пунктів області. Стосовно декілька цифр, значить, що ми маємо на сьогоднішній день? На підконтрольній українській владі території області наразі залишається близько 450 тисяч осіб. В населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, це 16 територіальних громад, залишається близько 60 тисяч осіб, з яких 2647 дітей. З початку проведення заходів з обов'язковою евакуацією в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками, станом на сьогодні з населених пунктів Донецької області загалом евакуйовано 3666 дітей. З 86 визначених населених пунктів області евакуйовано всіх дітей. Наразі триває евакуація з 20 населених пунктів Краматорського та Покровського районів, де залишаються загалом 2235 дітей. Знову ж таки, станом на сьогодні ми маємо в Курахівській територіальній громаді 8 населених пунктів, з яких 2 населених пункти, евакуація з яких була розглянута на крайньому засіданні Координаційного штабу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. В Новогродівській громаді з 4 визначених населених пунктів залишається тільки місто Новогродівка, в якому наразі є 10 дітей за нашими офіційними даними. Тобто з 3 населених пунктів діти евакуйовані повністю. В Гродівській громаді з 15 населених пунктів залишається 2, це селище Новоекономічне і село Миколаївка. Загалом в сумі там залишається 9 дітей. В Селидівській громаді місто Селидове, місто Українське, селище Цукуріне, новий населений пункт.
261 дитина в Селидове, 52 дитини в Українську і в Цукуріно 12 дітей. В Мирноградській територіальній громаді міста Мирноград, ну, це воно б'є рекорди, антирекорди, 1404 дитини. По Краматорському району, по Лиманській територіальній громаді, місто Лиман, селище Дробишеве і село Ставки, відповідно, 16, 23 та 2 дітей. І в Іллінівській територіальній громаді в селі Катеринівка одна дитина і в селі Полтавка 6 дітей. Повторюсь, всього за область ми маємо наразі 2235 дітей, які повинні бути евакуйовані в примусовий спосіб. Про евакуацію, мабуть, на сьогодні все. Тепер більш детально зупинюсь на вимогах стосовно запровадження комендантської години на території Донецької області. Вам вже, напевно, відомо, що видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від 9 серпня 2024 року номер 517, відповідно до якого на території Донецької області запроваджено комендантську годину, але вона розбита на два розділи, на два етапи. Окрема комендантська година для населених пунктів, які знаходяться більш ніж за 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення, і вона є чинною з 21 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 5 години 00 хвилин наступної доби, до припинення або скасування воєнного стану. Окремо виділяють населені пункти, які наближені менш ніж 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Складено їх перелік, і в цих населених пунктах комендантську годину запроваджено з 17 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 9 години 00 хвилин наступної доби. Тобто вона розширена для цих населених пунктів. Є відповідний перелік цих населених пунктів. Ну, він досить обширний, його повністю озвучувати я не буду. Кому цікаво, той може знайти це розпорядження на офіційному сайті облдержадміністрації. І сьогодні буквально до цього розпорядження вже готуються зміни. Стосуються вони безпосередньо населеного пункту міста Новогродівка. З 15 серпня 2024 року на території цього міста у зв'язку з активізацією бойових дій і підвищеною загрозою для життя і здоров'я населення, яке ще не евакуювалося з цього міста, На території цього міста буде запроваджено комендантську годину з 15 години дня до 11 години ранку. Тобто, всього-навсього протягом доби 4 години населення має змогу пересуватися по території цього населеного пункту. Весь інший час на території міста Новогродівка діє комендантська година. Крім того, передбачається припинення, тимчасове припинення діяльності торгових центрів, ринків, магазинів. Вони не будуть взагалі працювати на території міста Новогродівка. Тобто заборона на їх функціонування цілодобова. І крім того, на територію міста Новогродівка обмежується в'їзд цивільного населення. Тобто потрапити на територію цього міста можуть тільки ті громадяни України, які мають відповідну реєстрацію за адресою в місті Новогродівка. Це ось такі зміни планується внести до вище згаданого розпорядження. У мене, мабуть, все, готовий відповісти на запитання.
Колеги, долучаємося. У вас є питання?
Да.
Прошу.
Да. Доброго дня, Олена Колгушева, Укрінформ. Можна відразу напомніть, будь ласка, про Новогродівку. Ось це буде такий комендантська година така буде. А скільки наразі там проживають місцевих мешканців у Новогродівці зараз?
Так, ну, на жаль, я не готував таку інформацію. Тобто, одну секунду, якщо ви побудете на зв'язку, я намагатимусь з'ясувати це оперативно. Буквально хвилинку.
Да, добре. Бо 4 години тільки і не працюють магазини і так далі, то важливо, скільки там людей.
Ну, якщо йдеться мова про примусове вивезення звідти дітей, то і та кількість, яка є там, то, мабуть, там настільки багато людей.
Ну так.
Ну, це відносно багато людей. 10 теж багато людей, які в деякій мірі.
Ну так.
Через те. Ну, у мене таке було питання, не знаю, чи воно там доречне, не знаю, чи може у когось таке теж виникало, чи виникло таке питання, ну, з чим пов'язана ця комендантська година, приміром.
Я готовий відповісти на запитання колеги.
Так.
Ага, дякую,
Значить,
Прошу.
слухаю.
станом на 8 Серпня.
Серпня. Угу.
За оперативною інформацією, на території міста Новогродівка знаходилось близько 6,5 тисяч мешканців. Однак
Ого.
Ага.
зауважу, що кожного дня з території міста здійснюється евакуація у різний спосіб. Тобто це можуть бути самостійна евакуація мешканців, евакуація за допомогою екіпажів ДСНС «Фенікс», екіпажів Національної поліції «Білий Янгол». Десь у середньому близько 100-150 осіб покидають територію міста. Тобто, якщо арифметично розрахувати, то наразі на території міста десь близько 6 тисяч мешканців, може трошки менше.
Ага, а дітей нема, так?
Угу.
Чому я про дітей
Ні, плануєте ще.
я вам зараз скажу. Так, Новогродівка. Зараз на території міста станом на сьогодні обліковується 10 дітей.
Ага, все.
Так, казав.
Ясно, дуже дякую. І таке питання, ну, може, ви скажете, а що в основному гальмує от примусову евакуацію? Це небажання виїжджати батьків, да? Чи що? Ну, дітей?
Ну, я зараз висловлю власну думку, тобто вона не змінилась з нашої попередньої зустрічі.
Угу.
Дуже багато сімей вважають, що вони, виїжджаючи із своєї домівки, вони втрачають все, як вони вважають. Тобто втрачають все, що, як казали у відомому кінофільмі, нажито непосильним трудом.
А,
Угу.
І вони забувають про найцінніше, що є у людини, це її життя і здоров'я. Відповідно, вона не, ну, життя і здоров'я, втрата життя і здоров'я, вона не замінить ні оселі, ні матеріальних якихось благ. Тому люди просто не хочуть виїжджати. От я тут народився, в мене тут батьки поховані, я тут і помру. Ну, це насамперед стосується, звісно, осіб, ну, більш похилого віку, тобто старшого покоління.
Угу.
ясно.
Зрозуміло, дякую за відповідь.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, а з чим пов'язане введення комендантської години? Чи такі є така, от, угу.
Зрозумів. Ну, по-перше, для вас не секрет, мабуть, що наразі на території області є двовладдя, скажімо так. Тобто є органи військового командування, які здійснюють управління областю в рамках воєнного стану, і є місцеві органи виконавчої влади в особі облдержадміністрації, обласної військової адміністрації, районної державних адміністрацій, районних військових адміністрацій і військових адміністрацій населених пунктів. І комендантська година, вона передбачена чинним законодавством України, зокрема законом України про правовий режим воєнного стану.
Мгм.
Основна мета, скажімо так, введення комендантської години – це насамперед все ж таки збереження життя і здоров'я людей, які мешкають і ще не евакувалися. Ну і другорядне, на мою думку, питання – це все ж таки сприяння органам військового командування і силам оборони України у виконанні тих заходів з відсічі збройної агресії Російської Федерації, які здійснюються на території області, щоб громадяни, ну, не, знову ж таки, не заважали виконувати ці заходи і не наражались на додаткову небезпеку.
Мгм.
Бо ні для кого не секрет, що, наприклад, переміщення військової техніки, переміщення відповідних вантажів, воно здійснюється більше у темну пору доби.
Мгм.
І інші заходи, скажімо так, пов'язані з обороноздатністю області, вони здійснюються у темну пору доби. Вони несуть реальну загрозу, знову ж таки, мешканцям, як на мене.
Мгм. Дякую, почула. Зрозуміло це питання, відповідь на це питання. Поліна Райгородська, це Суспільне Донбас. Прошу, Поліна, озвучте своє питання. Включіть, будь ласка, мікрофон і озвучте питання.
Вибачте, доброго дня. Я вас дуже погано чую. Це, мабуть, моя особливість, і тому я написала в чат, якщо можете озвучити моє
Угу. Так, Поліна,
Зрозуміло, я
запитання.
дотепер і ми вас прекрасно чуємо.
прочитав питання, дякую.
Так, ми вас. Ага.
Питання від Поліни Райгородецької. Вже були випадки позбавлення батьків батьківських прав задля евакуації дітей? Наскільки мені відомо, таких випадків поки що немає. Тобто немає судових справ стосовно позбавлення батьківських прав задля реалізації примусової евакуації дітей.
Угу.
А можна ще?
Ще питання, будь ласка.
Дякую. Ага, ще.
Так. Ще таке питання Когушева. Ви сказали, що у Новогродівці залишається наразі десь близько 6 тисяч людей, так? І ось
І були 10 дітей.
да, і 10 дітей. І сказали, що будуть закриті, ну, комендантська година там буде введена жорстка така, 4 години тільки переміщатися можна буде, будуть закриті продовольчі магазини і так далі. А скажіть, будь ласка, тоді харчування людей оцих, <laughs> якщо не всі виїдуть, це гуманітарні будуть якісь підвози їм продуктів чи що?
Ну, я думаю, давно вже не секрет, що досить багато потреб мешканців таких населених пунктів задовольняється за допомогою військових, волонтерів, місцевих органів влади і таке інше. Тобто той період часу з 15 до Ну, з 11 до 15 години, да, коли буде дозволено переміщення по території населеного пункту.
Угу.
Фактично, органи влади і військове командування, і волонтери візьмуть на себе питання життєзабезпечення того населення, яке залишається на території міста Новогродівка.
Тобто буде підвіз продуктів харчування їм, да, і води.
Сподіваюся, що так.
Ага, дякую.
Угу. Угу. Дякую, колеги. Чи є питання до пана Сергія? Якщо ми задали всі питання, всі задовольнили свій інформаційний, що називається, голод, то тоді будемо завершувати наш брифінг. Це був Сергій Гончаров, начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної державної адміністрації. Пане Сергію, вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч, за те, що
Дякую всім присутнім.
Теж дякую.